Проглядається сміттєзбірник по цю сторону дороги і з другої сторони дороги ще більший сміттєзбірник.
З вікон школи видно сміттєзвалище, розповідає директорка навчально-виховного комплексу Ганна Селецька. Заклад межує із Чорнявським лісом, тому, каже, на їхнє подвір'я вітром постійно заносить непотріб.
Особливо, коли вітряна погода, ми дуже від цього страждаємо. А ще ми страждаємо від того, що нам доводиться прилеглу територію лісу щороку 2-3 рази на рік прибирати від сміття, яке несеться знову ж таки із сміттєзбірника. У нас і акція навіть є така: вижени вовка тільки в лапках з лісу. І от ми цього вовка гоним, гоним скільки років, а він не хоче від нас нікуди йти.
Сміттєзвалище у цьому лісі утворилося 20 років тому, розповідає місцева жителька Віта Іващенко. Каже, часто приходить у ліс по гриби або просто відпочити з друзями чи з сім'єю. І ніяк не збагне, чому люди смітять там, де живуть.
Пластик, пакети різні. Бачучи оце страховіття, треба щось ще з цим зробити. Цей пластик, який не розчиняється у землі, або встановити якісь мусорні баки, щоб його сортувати, це сміття. Ну так не годиться.
Аби люди припинили викидати непотріб у ліс, в селі налагодили централізований вивіз сміття, говорить леськівський сільський голова Микола Бас.
Після об'єднання і приєднання до Леськівської громади сіл Чорнявка, Чубовка і Думанці, ми у цих селах також налагодили з 1 квітня, налагодили вивіз сміття. Ми, коли починали це в Леськах, то теж відсотків 30 платило. Зараз ми вже вийшли десь на 85% людей, які платять за вивіз сміття. Я думаю, що так і в Чорнявці воно буде.
Люди ще не звикли, що за вивіз сміття потрібно платити, говорить перевізник Олег Мантика. Чоловік двічі на місяць забирає мішки біля домоволодінь селян та вивозить на визначене сміттєзвалище у Руську Поляну.
Бо це процес такий важкий. Ну, людей все більше і більше з кожним разом становиться. Більше виставляють.
Користується новою послугою Віта Іващенко. Каже, до цього самостійно вивозили непотріб у сміттєві баки в Черкаси.
Ось тут ми зберігаємо своє сміття. Поки не приїде машина, тоді ми його спаковуємо і ложимо, виносимо на дорогу.
Не всі селяни користуються послугою вивезення сміття, тому й продовжують зносити його в ліс, говорить місцева жителька Галина Ворона.
Та всі носять. Комусь не лінь, хто ледачий, дома не цей, той несе ото. Ото таке, ото дрова виносять, а ті збирають їх та палять.
Аби ліквідувати несанкціоноване сміттєзвалище, потрібні гроші, додає Микола Бас. Таких наразі в сільському бюджеті немає.
Зараз ми платимо 55 гривень, по-моєму, за один кубічний метр сміття.
От, одна машина поміщає 12 кубічних метрів. Це одна ходка десь обходиться нам 2,5 тисячі гривень. Тут, я думаю, що машин 50 не менше буде. Це, ну, як мінімум 1100 для цього потрібно. От, надати зараз кошти такі комунальному підприємству, ну, можливості немає.
Вивозити звідси сміття будуть поступово, каже староста Чорнявки Василь Супрун. А тим часом, додає, планують встановити тут відеоспостереження та карати порушників штрафами.
Потрібно залучати поліцію, якщо піде слух, що спіймали одного, двох, трьох порушників і оштрафували на 1360 гривень, зараз такий штраф за вивіз сміття. Я думаю, що це буде більш дохідчиво.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.